Усім добрий день. Сьогодні перебирав плем'я своє, стадо. Одібрав, у мене є тут 8 сімей. Одну сім'ю, хто хоче, можу поміняти на ячмень. На тонну ячменя або тонну овсяників. Дивіться самі, в кого що є, якщо є бажання поміняти на ячмень або на овсяники. Саме головне, щоб воно не було травлене і не було пріле. Ось такі ось гуси. Це гуски. Знесли вже сьогодні вже два яєчка <laughs> малі. Це ті, які з курями, у них там світло, тепло їм. То ці вже знесли два яйця вчора, сьогодні, вірні, позавчора і сьогодні. Якась ось одна гусочка занеслася. Так що так, у кого є бажання, дзвоніть. Якщо хтось хоче за гроші, то за гроші буде, виходить, один гусак і дві гуски, то есть сім'я, 9 тисяч гривень. По 3 тисячі за кожного. За голову. Дзвонить на Viber. Номер телефона 098 302 34 75. Все, всім дякую.